Є недобре альтер-еґо у надії, що вдихнула трохи свіжого повітря. Твердолобих охопила ейфорія. Не рятують ні калібри, ні колібрі. Верещать, що ніби все у нас в порядку, місяць серпень, вже кучкуються лелеки. Йдем із Гуєва крізь Дрочево в Мохнатку. Ну, а там і до Москви вже недалеко. Знов експерти розливають таємниці із чеширськими вустами в кожнім слові. І великі, і дрібні пихаті птиці на екранах світять фейси загадкові і смакують, як у фільмах для дорослих, власні назви сопредельних територій. Коли хлопчики в побитому Покровську пишуть кров'ю кожну мить своїх історій. Як Торецьк вже розділився на третини. Часів Яр утратив лік секундам, взяти Курськ, Москву – це неодмінно. Та вони ще досі тут, паскуди. Ліплять з фаршу величезні бомби, і панельки сиплються, мов кеглі. Степ помер, там тільки катакомби. І вітри ганяють протяги веселі, а навколо найстрашніший сморід мертвих тіл і паленої гуми. І мені по радіо говорять, треба курських вивезти у Суми. Ви серйозно? Може, зразу в Моршин, там спокійно і цілющі води? Назбираємо коржиків і грошей, хай живуть поближче до природи. Опитайте Мар'їнку, Гостомель, де у мрії погоріли крила. Ви забули Краматорський стогін? Чи бахмутські вирви на могилах? Бучу замордовану неквапно і театр, що плакав на колінах. Ні, давайте, друзі, поетапно. Хай вони все вип'ють до краплини, до мікрона, до ядра всіх ядер, щоб вони, як помилкові люди, взнали те, що знає кожна матір, що риданням висушила груди. І тоді клянусь, як рідну неньку, привезу у гості в Україну з Курська ту усміхнену стареньку, що Пуйла назвала сучим сином.